Олександр Лукашенко знову заговорив, вусатий тарган, як його називає, картопляний диктатор. Він почав висувати свої версії з приводу того, що сталося на аеродромі в Мачулищах, коли підірвали літак ДРЛО-50, розвідний літак, який нібито взяла на себе відповідальність білоруські партизани. Але Лукашенко сьогодні почав висувати свою версію, нібито це справа не партизанів, а це справа рук українського якогось одного диверсанта, і його та посібників вже затримали. Каже, що це росіянин, який народився у Кривому Розі, жив у Криму, має російські, українські паспорти, мовляв, був завербований Службою безпеки України ще в 2014 році. Добре він розбирається в галузі IT. І вусатий каже, що довго до цього готували диверсанта, і для здійснення атаки його відправили на території потім Білорусі після підготовки. А те, що сталося, Лукашенко називає чимось неймовірним, неймовірним, що 26 лютого відбулося на Мачулищах. От ви зараз відео бачите, як підлетів дрон. Спершу говорили, нібито там була снігоприбиральна техніка, снігоприбиральний трактор вибухнув біля літака ДРЛО-50, але потім з'явилося відео і повідомлення від білоруських партизанів, що вони на себе взяли відповідальність. Підлетів дрон, сів на літак, скинув вибухівку, і таким чином відбулося пошкодження. Там, мабуть, ні, кажуть засоби масової інформації, певні, що цей літак взагалі не належить до, його не можна взагалі тепер відремонтувати.